Роману Червінському обрали запобіжний захід у справі про хабар у 100 тисяч долярів, цілодобовий домашній арешт. Оце тільки-но він вийшов під заставу 9 мільйонів, яку вніс Петро Порошенко, як от маєш. Адвокати просили залишити для нього діючий запобіжний захід, який обрали пару днів тому, випускаючи із СІЗО, тобто заставу 9 мільйонів, або особисте зобов'язання. На самому засіданні суду народні депутати з ЄС звернулися до судді з бажанням взяти Червінського на поруки. Суд вирішив, що Червінський втече, або впливатиме на свідків, або піде роздавати інтерв'ю. Навіть не знаю, що найнебезпечніше для нинішніх. Але для них точно безпечне інше. От дивіться, що зараз в новинах було останнім часом. За кілометри від кордону з Румунією спіймали колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва. Він сказав, що відпочивав, а до цього з нього зняли електронний браслет, бо він заявив, що в нього за місцем проживання по 6 годин немає світла та зв'язку, і це робить браслет неефективним. Також він стверджував, що має алергію на браслети. А до цього тогочасного голову Верховного суду Князєва викрили на хабарі в 2,7 мільйона доларів за повернення акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату до Константина Жеваго. Але за Князєва внесли 18,16 мільйона гривень застави, та він вийшов із СІЗО. І браслет зняли через алергію і відсутність світла. Інший випадок. Депутат Київради від «Слуг народу» Владислав Трубіцин, звинувачений в отриманні 1,39 мільйона гривень хабаря, 13 травня цього року виїхав до Польщі за листом від очільника ГУР Кирила Буданова. За 3 дні до засідання Вищого антикорупційного суду, де мали розглядати його справу. САП ініціювала оголошення київського депутата в міжнародний розшук. Ще випадок народному депутату від «Слуг» Миколі Задорожному, який підозрюється у вимаганні 3,4 мільйонів гривень хабаря за допомогу з тендером. Вищий антикорупційний суд присудив заставу в 3 мільйони 28 тисяч гривень і носіння електронного браслету. На засідання Микола ходить, та навіть пару днів тому зганьбився в Верховній Раді, обмовившись, що окрім нього у Верховній Раді також є нардепи з інших фракцій, які брали хабарі. Коротше, з-поміж оцих усіх найнебезпечніший все-таки Роман Червінський, який досить багато знає про нинішніх саме в розрізі національної безпеки, тому вони й зацікавлені згноїти його в прямому сенсі слова. До речі, чи знаєте ви, що має робити той, хто цілодобово знаходиться під домашнім арештом в разі повітряної тривоги? Він має дзвонити до поліції, просити, щоби прибув поліцейський, у супроводі якого обвинувачений має спуститися до сховища. Геніально, правда? Князєву браслет зняли, бо перебої зі світлом, поважна причина. А з Червінським тут абсурд, зведений нібито до букви закону. Своїм усе, чужим закон. Так ще римляни древні придумали.